I love sound. Перша студія звукових рішень.
Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, I Love Sound Vlog. І новинка на складі в Україні Gravity MA Tray 3. Навіть картон у Gravity якісний. Це пластикова легка поличка, яка кріпиться на стійки від мікрофонної до спікерної, на яку ви можете розмістити стакан з водою, дрібниці, in-ear, положити бодіпак з навушниками, телефон. Тобто буде доречна і на репетиційці, на студії звукозапису, навіть для деяких артистів на концертах. Міцна фіксація. Я не є тим фахівцем, який каже, що на мікрофонну стійку треба увішати всім на світі і застосовувати. Але буває, що треба десь покласти ручку для зручності, для роботи. І ось такі супербюджетні полички у Gravity є в наявності, і можна сміливо застосовувати.
I love sound.
Дуже рекомендую для застосування на студіях, на репетиційках, на концертах, на подкастах, в іншій діяльності Gravity MA Tray 3 в наявності в Україні. З вами була Надія Бондарець, I Love Sound Vlog, і до нових зустрічей!